Привіт! Вітаю на своєму каналі. Він не корисний, тут нема ніякої користі, ніяких прогнозів, нічого про майбутнє. Я просто передаю свій стан, розказую свої історії, розказую свої таємниці, які я нікому ніколи не розповідала раніше. Так і називається цей канал. У мене такий був вільний тиждень, я так планувала, що ось моя тераса, я буду розповідати багато історій, багато відео, але цього не сталося, тому що цього тижня дуже велика активність сонця. Я дуже люблю сонце, я сонячний знак стрілець, в моїй карті дуже багато вогню, оце все сонце. Я ніколи не розумію, навіщо від того сонця скриватися, намазуватися. Я завжди, коли в мене є якісь там кошти, лечу туди, де й найжаркіше, <laughs> найспекотніше. Але зараз ми живемо в такі часи, що сонце не просто працює як сонце, як звичайне, воно випалює наші старі програми, наше старе життя, наші старі травми і ствердження. Хтось це відчуває, хтось ні, а я відчуваю дуже сильно. І зараз такі дні, що я <laughs> проживаю такі названі, мені здається, що це і реально як сеанси екзорцизму. Тобто я прокидаюся зранку, готую собі сніданок, роблю свою руханку, п'ю каву, перевіряю всі повідомлення, роблю сторіс в інстаграмі, а потім мене починає неймовірно ломити тіло. І я навіть не можу звернутися до лікаря, тому що я не можу описати ці симптоми. У мене таке враження, що в мене болить кров, в мене болить кисень всередині мене, наче болять кістки. І чим яскравіше сонце, тим ці симптоми сильніше. Мене наче скручує, я нічого не можу робити, я просто ходжу до душа постійно, роблю такі легкі розтяжки, п'ю свій трав'яний чайок. І чим нижче сонце, це все проходить. І, реально таке відчуття, що демони <laughs> виходять. Демони – це наші старі програми, це наші страхи. Це все, що заважало нам з'єднуватися зі своєю божественною частиною, зі своїм вищим я Творцем.
І це вже відбувається в мене пару років. І це буває сильно, буває не сильно. От сьогодні пасмурно, начебто все добре. Дякую. Я дізналася про це завдяки тому, що дуже багато людей це також досліджують, також пишуть дослідження, що нереальні якісь сонячні спалахи відбуваються. І так стається, що я там читаю, типу, о, сонячний спалах, думаю, о, ну буде зараз, не буду якихось справ там планувати. І нічого не відбувається. А відбувається, типу, за день, за два. Ну, таке враження, що ці спалахи до мене наче так повинні долітати. А якщо ви такого не відчуваєте, все окей, все добре. Це відео я розповідаю про тих людей, які те саме відчувають і не розуміють, що з ними відбувається. Багато людей, хто пише, що з ними вже це відбулося, декілька років було і пройшло, ну ось моя черга прийшла. Що ще хочу занотувати, що наступного дня, коли ці начебто такі сонячні чистки відбуваються, я відчуваю себе дуже-дуже добре. В мене немає ніяких поганих спогадів, страхів, тривог. Я знаю, що все буде добре, все відбувається як потрібно. В мене свій унікальний шлях, нема потреби кудись поспішати, кудись бігти. Ну, тобто, у мене такий спокій. Тобто я реально відчуваю, як ці спалахи вижигають в мене старе лайно, і я ближче до себе. Скільки це буде ще відбуватися, я не знаю. Я знаю, що просто це відбувається дуже повільно, щоб мені було не дуже боляче. Щоб це було, ну, так, легкі, як опалення, таке слово, як, ну, очищення. Бо якщо ці спалахи будуть вижигати дуже сильно, ну, я іноді, коли мені погано, я думаю, боже, ну нехай це скоріше буде, нехай це буде, може, жорсткіше, але я за один раз все переживу і все. Але ні, так не можна. І коли наші твореці <laughs> вищі сили захочуть за один раз пережегти всі наші старі програми, це може бути смерть. Бо смерть саме те і є, коли, звісно, це дуже індивідуально. До кожного людини смерть приходить по-різному. Ну, смерть фізичного тіла. Зараз ми вже знаємо, що дух просто підіймається вище до світла, до Творця, без тіла. І коли людина дуже багато років робить щось проти себе, не чує свої інтереси, свої бажання, свою справжню себе, Дуже сильно. Тоді просто наставники, той, хто піклується про людину, просто так через смерть фізичного тіла виводить його з втілення, потім йому поясняють, кажуть, що ну, ти бачиш, що ти народився там, людина, в 5 років в тебе був талант малювати, ти хотів малювати. Чому ти займався там будівництвом? І людина офігіває, <laughs> коли, ну, не людина, вже душа. Взагалі я не знаю етимологію українського слова «людина», але російською «человек» — это именно чело век. То есть это такое тело, которое 100 лет будет жить. То есть вот человек, душа, вона вічна. Просто так, на 100 років отримує якесь тіло, і взагалі людина до того, як втілитися, як народитися, обирає сама, скільки років вона буде жити. Але, <laughs> як ми бачимо, ніхто не живе стільки, скільки собі придумав, тому що ми забуваємо свої цілі, навіщо ми втілилися, і виходимо з втілення раніше, і просто реально янголи <clears throat> кажуть: о, ні, ти йдеш не туди, і туди, куди ти повинен, ти вже не повернешся, тому що ти, ну, такий упоратий, як це слово, впертий бик, що не чуєш себе ніяк. Ми взагалі вже давали тобі стільки підказок, стільки там снів, <laughs> знаків, ти не чув себе. Давай, іди на перевтілення, переосознавай себе, і потім отримаєш нове тіло, коли будеш готовий, і йдеш заново. І людина йде, ну, душа, і там може 100 років, 1000 років усвідомувати свій шлях, наскільки він зраджував собі. Зараз ми з вами маємо змогу переусвідомити все своє життя. Тобто я ось цими своїми завантаженнями дуже сильно усвідомлюю свої помилки, де я йшла не туди, де я себе зраджувала. Дуже швидко до мене доходить. Зараз мені 39 років, за ці 39 років стільки лайна я собі зробила, що мені навіть я в шоці. Але я рада, що ці усвідомлення приходять до мене, коли я жива. Я можу ще, в мене купа часу, я можу рухатися по-іншому, але не всі свої помилки я бачу, на жаль. <laughs> Я просто потихесеньку там собі в щоденник пишу: я хочу так, я хочу так, я хочу так. І ви взагалі пам'ятаєте, найважливіше питання нашого життя – це, а що я хочу по-справжньому? А що я буду робити, якщо мене ніхто не засудить? А що Якщо б я точно знала, що в мене вийде, що б я робив. І зараз наша мета потрошки-потрошки ці питання собі задавати і нататувати. Потрошки-потрошки, потім якось, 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 коли у вас буде вибір, ви будете обирати вже себе, а не як треба, як сказала мати, як вигідно моєму чоловіку, як каже мені там хтось десь колись. Ще хочу одну дуже цікаву розповісти історію. Для мене вона дуже надихаюча, і я вважаю, що з людьми потрібно таким ділитися. Я подивилася фільм, і мені дуже сподобався один актор. Я подивилася ще один фільм з ним, і мені також він дуже подобався. Я закохалася взагалі, я дуже швидко закохуюся в акторів. Я почала шукати інші фільми, а інших фільмів з ним нема. Він молодий актор, і взагалі там він знімався, ну, можливо, десь в театрі в Лондоні, ну, я не знаю. Там буквально 3-4 фільми я з ним знайшла, дивилася так <gasps> закоханим серцем. І всім там подружкам розповіла: боже, я закохана в нього, як мені подобається це, о боже, який він. І, ну, це дивно, звісно, закохуватися в акторів. Ну, дивно, це дивно, так? Це ж просто імідж, картинка, тому це навіть не людина, він просто грає якусь роль. Але щось мене стригерило. Я хочу вам розповісти, що мене стригерило. Я зрозуміла, що його посмішка така сама, як посмішка хлопця, в якого я закохана була, коли я вчилася в школі. Мені було там 16-17 років, і це була трагічна історія. Я не буду зараз розповідати її всю, <laughs> я розповіла тільки одній дівчині. <laughs> Дякую, що вона мене вислухала, мені потрібно було розповісти цю історію. Чомусь я не розповідала цю історію терапевту. З психологом я не розгортала цю історію, але потрібно було. Це була одне з перших моїх кохань. І було дуже болюче, дуже травмовано. Але я, людина, яка постійно знецінювала себе, свою боль, я на це не звертала уваги. Але зараз в нас йде оцей потужний процес пробудження, перевантаження всієї системи болю, травм, тому я згадала цю історію, щоб перепрожити і відпустити. Тобто я так <laughs> виконую сама собі роль психолога, ну і завдяки подругам, які, дякую, це можуть послухати. І я перерефлексувала цю історію і відпустила, видихнула. Але 20 років вона жила в мені. Історія була така, що мені дуже подобався хлопець, і ми з ним дуже сильно спілкувалися, дуже плотно кожного дня, проводили час разом, сміялися, і він дуже-дуже був гарний, красивий, смішний, кмітливий, класний.
І одного дня я як людина, яка дуже любить ділитися радістю, всім класним, і з вами я ділюся своїми історіями, і це моя природа – пропускати через себе світло і поширювати його. Ось поширюю, розповідаю історію. І я настільки була захоплена ним, він настільки мені подобався, що я познайомила його зі своєю найкращою подругою, яку я також дуже любила. І буквально на наступний день у них почалися романтичні стосунки. Якщо у нас з ним була начебто дружба, у них склалася любов. І саме цікаво, що у мене з ним любов не сталася, тому що я думала, ну ми ще малі, яка любов, ну ми спілкуємося, зізвонюємося, ось, начебто, і все. Ну, тобто я навіть не подумала, що це можуть бути романтичні стосунки. У нас тоді ще не було ніяких стосунків, ні з якими хлопцями. Ми там, ну, з кимось, може, трошки зізвонювалися, це був наш максимум. Чи там в компанії проводили час. Це був 9-10 клас школи. Ось, і вони починають зустрічатися там разом, якісь там коштують алкоголь, цілуються. Там, ну, я не знаю, що в них було, ну, тобто це вже такі дорослі романтичні стосунки, і це була насправді моя одна з перших травм з чоловіком такого отверження. Ну, тобто, он мене отверг, але я тоді навіть це, ну, це було дуже боляче, але я подумала, у мене думки були такі, ну, типу, ну да, я ж не дуже класна, це очевидно. І, звісно, це було боляче для мене. Я хочу сказати, що з цією дівчиною вони розійшлися потім. Я не знаю, може, за 2, за 3 роки. А у мене з ним незрозумілі стосунки ще були, ну, може, років 10. Тобто ми то зустрічалися, то у нас були якісь романтичні стосунки, то ми просто ходили на каву. Ну, тобто була така купа незрозумілих стосунків. Тому що я розуміла, що разом ми не будемо, але він мені подобається. Ну, тобто, <laughs> насправді, реально, мені тоді ще в 17 років потрібен був психотерапевт. І я зараз от я гадаю, що у мене навіть не було з ним ніякої відвертої розмови. Тобто я навіть ніколи йому не задала питання, а чому тоді ми з тобою так класно спілкувалися, а ти обрав не мене? Ну, тобто я зараз розумію, що він, можливо, там розглядав мене як подругу, і як там романтичного партнера він мене не розглядав тоді, на відміну від мене.
Але це не важливо. І зараз я намагалася його знайти, може десь там у соцмережах я не можу його знайти. Ну, взагалі, це я з Донецька, він з Донецька, взагалі все, що було в Донецьку, воно реально начебто як стерлося. В моєму полі немає моїх ніяких однокласників. Те, що сталося, стається з Донецьком, вони реально начебто все, що там було, випалюється, енергетичне, романтичне. Це дуже дивно спостерігати, досліджувати. Ну, я розумію, для мене, чому це для мене, тому що ці історії мені не потрібні вже. Вони вже відіграли свою роль, але ну, цікаво це досліджувати. Ось, і зараз, коли ці сонячне навантаження дуже сильні, я розумію, що ця історія в мене, в моїй емоційній історії була... Ну, це частина моєї ДНК, моєї історії. І там було дуже багато болю, і зараз сонцем воно випалюється. І завдяки цьому хлопцю, актору, я це згадала, я це прожила. Я згадала, реально, я була закохана в нього. Він був неймовірним. Але також я можу сказати, що і я відпустила цю історію. Він, ну, це очевидно, був не мій герой, не мого роману. Це було просто як ну, така одна з романтичних історій. Але я на цьому не зупинилася. І зараз буде дуже важлива інформація, мені здається, для вас. Так як я 7-8 років професійно займалася нумерологією, мені стало цікаво, а що це за людина цей актор? Тому що я знаю, що ніхто з акторів не приймає роль, яка до нього не відповідна. Роль актору дають, коли там кастинг-менеджер, режисер бачить в цієї людини частинку цього образа. Ну, тобто, людина дуже різна, це діамант, якого дуже-дуже багато граней, і роль отримує той актор, в кого є частинка цього персонажа. Просто так, з бухти-барахти, ніхто нікому нічого не дасть. І мені стало цікаво пізнати цю людину, цього актора. І я знайшла всі інтерв'ю про нього, ну дуже-дуже мало інформації.
Знайшла його дату народження. А що з смішного було, що декілька років тому я зустрічалася з хлопцем саме з такою датою народження. Тобто, щось там було для мене. І коли я порахувала його весь рахунок, сума його дати народження була 12. 12 – це чарівна цифра. 12 апостолів було у Ісуса, 12 місяців в року, 12 гілок реальності є у кожної людини, і вона завжди обирає, по якійсь гілці їй йти, і стрибає з гілки на гілку. Чого ще 12, зараз не згадаю, але з нумерології, що означає? По-перше, це енергія, яка, ну от, коли ми кажемо про рік, 12 – це грудень, це енергія, яка вміщає в себе всі інші енергії всього попереднього року. І в грудні ми саме робимо висновок попереднього року. І ми кажемо, о, це було класно, це було не класно. Ми робимо висновки. Про людину – це людина, яка дуже емпатична, тому що вона знає про інші всі енергії. І відчуває, і вона вміщує в себе всі інші енергії. Тому ці люди – це провідники, цілителі, вони відчувають інших. Якщо в вашої даті народження є цифра 12, це день, місяць, але сума всіх цифр, це означає, що у вас є цілительські здібності. Просто так, вже як подарунок. Так? Ми багато чого отримуємо, там, згадуємо, вчимося по життю, але коли в даті народження це є, це вже ви наработали в ваших минулих втіленнях. І 12 – це така цифра, і людина, яка свідома, яка вже в неї нема там страждань, травм, вона може зцілювати інших. Але коли вона ще страждає, це 12 суцільна цифра страждання, болю і жертви. І коли людина не зцілює інших, вона страждає, їй дуже-дуже погано.
Ну, це такий, коли я спілкуюся, я одразу цих людей бачу, тому що вони такі в стражданні, вони кажуть, мені не час, мені не судилося, це не моє, мені ще працювати і працювати з собою. Вони такі дуже жертвляні. Але коли вони розуміють вже свою силу, вони зцілюють інших. Тому таким людям <laughs> якомога швидше потрібно йти до психотерапевтів, зцілювати всі свої травми і працювати з іншими, тому що це так виглядає, що у вас є начебто чарівна паличка, а ви її закопали там в землю і страждаєте. І я хочу сказати, що в мене також є ця цифра, я народжена в грудні, і в мене є ці здібності, і я можу зцілювати людей через розмову, через історії, через ось такі легкі історії, і я розумію, що хтось це почує, і може статися повільне таке м'яке зцілення. І люди зцілюються просто, коли за мною розмовляють, і емпатичні, чутливі люди, вони так і кажуть, вони кажуть, Боже, я з тобою поговорила, і мені начебто легше стало. Я звільнилася. Ну, це такі, знаєте, народжені класні психологи. Але я також дуже багато років страждала, я себе знецінювала, і ось тільки зараз, останні декілька років, я почула в себе цю силу. І розкриваю це потрошки. І хочу сказати, що цей актор був саме моїм, він мене зцілив своєю посмішкою. Він же не має ніякого відношення ні до мене, ні до цієї історії хлопця. Просто своїм тим, що він є. Він мене зцілив. Я йому дуже дякую. І він зцілиться дуже багато, ще дуже багато людей. Це його талант. І... Ой, щось мені дуже холодно. Ну, зараз вже 2 хвилинки. Я розповім. І буду виключати відео, тому що я сьогодні змерзла. І хочу сказати, що в цьому мистецтво кіно, літератури, театру, творців. Вони навіть не знають, що вони зцілюють нас, але ось так через кіно, через картину люди зцілюються. Звісно, чутливі люди готові до зцілення. У кого був запит. У мене зараз дуже <laughs> гучний запит на зцілення, тому це все зі мною відбувається, ну, не дуже приємно. Але я знаю, що це на краще. Я знаю, що я зможу потім допомагати іншим пройти цей шлях. Тому що рано чи пізно те, що за мною стається, буде з усіма відбуватися.
І кожен цей шлях пройде в різній формі. Хтось м'якіше, хтось жорсткіше. Але ці випалювання стануться з усіма, тому що зараз Всесвіт прокидається, пробуджується. Якщо у вас в дні, в місяці чи сума всіх цифр народження є цифра 12, це означає, що ви можете зцілювати просто не обов'язково йти там на якісь курси знахарства, шукати якихось там яснобачущих, зцілювати руками. Ні, ви будете зцілювати тим, що вам подобається, тим, що ви любите. Ви можете розказати історію, зшити плаття, намалювати картину, спекти пиріг, станцювати танець, і когось причесати, просто поговорити, спіти пісню. <clears throat> Це, повірте, це щось дуже-дуже просте. Тобто я дуже люблю розповідати історії. І я знаю, що своїми історіями я можу зцілювати, але не всіх тих, хто готовий. І я можу тільки здогадуватися, що якщо ви слухаєте, дивитеся це відео, то ви готові пробуджуватися, слухати себе, пропускати через себе ці надпотужні енергії Творця. Я сказала собі, що ці відео, які я записую, не будуть дуже довгі, щоб людина змогла переварити цю інформацію, тому що я знаю, що ми можемо прийняти не більше 20% інформації, коли ми слухаємо відео, тому я буду закінчувати. Але, звісно, не все я розповіла, що планувала. Ну, чекайте на наступні відео. Поставте, будь ласка, мені лайк, хто дослухав до кінця. Мені важливо, що ви це <laughs> слухаєте, чухаєте і приймаєте. Всім пока!